Дмитро Петраченко – пресувальник Запоріжвогнетриву. Його будинок постраждав від першої ворожої атаки кабами на місто.
Стою, работаю, слышу, звонит телефон. Позвонили, сказали, мой район, прилет. Ну и с утра выхожу, отработал смену и просто обалдел от того, что я увидел.
У квартирі Дмитра не вціліло жодне вікно, бо ж авіабомба вибухнула зовсім поруч.
Я же сразу поставил в известность руководство, ну, свое непосредственно руководство. Почему? Потому что мне в ночь в эту же надо было идти на работу. А так как предстояла грандиозная уборка, то я сказал, что дайте мне, пожалуйста, выходной.
Комунальні служби дали листи ОСБ, аби забити шибки, а компанія «Метінвест» допомогла фінансово.
Сразу мое непосредственное руководство предложило, давай напишем на материальную помощь. Написали заявление, и вот так и получилось, да, что Метинвест, Запорожогнеупор мне помог финансово.
Так Дмитро компенсував частину витрат на першочергові ремонтні роботи.
Самое главное, что поставили окна, уже хотя бы зимой не замерзнем.
На Запоріжвогнетриві та інших підприємствах Метінвесту у Запоріжжі діє програма підтримки співробітників, будинки яких постраждали від ворожих обстрілів. Загальна сума матеріальної підтримки, яку Метінвест надав працівникам на відновлення, складає близько 3 мільйонів гривень. Також працівники за потреби мають можливість безкоштовно проживати на базі соціальних об'єктів Метінвесту у Запоріжжі на час відновлення власного житла. Така допомога дає відчуття опори у складний час, каже пресувальник Запоріжвогнетриву Дмитро Петраченко.
Конечно, важна. Я считаю, люди должны помогать друг другу, и в первую очередь в таких обстоятельствах.